Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, 4 розділ з 1 по 4 вірш. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. 40 днів він був спокушуваний дияволом і не їв нічого в ті дні. І коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: «Якщо ти, Син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом». Та Ісус йому відповів: написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим Словом. Сьогодні ми з вами продовжуємо розмірковувати над першим спокушанням Ісуса Христа, записаним першим спокушанням. І сьогодні ми будемо говорити не тільки про Ісуса Христа, сьогодні ми будемо говорити ще про одну постать. Сьогодні ми будемо з вами говорити про Ісава і будемо порівнювати думки Ісава та Ісуса Христа, життя Ісава та Ісуса Христа. Чому? По-перше, тому що вони опинилися в дуже подібних ситуаціях. По-друге, тому що ми з вами маємо побачити постать Ісуса Христа в порівнянні з іншими людьми, про яких нам каже Слово Боже. Тож давайте з вами спочатку подивимося на обставини, в яких опинився Ісус Христос. Ісус Христос 40 днів нічого не їв. І це надзвичайний термін, тому що 40 днів не їсти – це справжній виклик для людської природи. Ми можемо з вами розуміти, що коли Лука пише у другому вірші, що Ісус Христос зголоднів після того, як не їв 40 днів, це не просто такий голод, який у нас буває в кінці дня, коли ми нічого не їли, чи може в кінці декілька годин, коли ми нічого не їли, а це надзвичайний голод. Це стан людини, коли вона практично знаходиться на межі життя та смерті. І тут підходить сатана і каже, що скажи цьому каменеві, щоб він став хлібом, ти ж зголоднів, то у тебе є сила і влада, то скажи і просто поїж. І Ісус Христос не робить цього. Ісус Христос натомість каже, що не хлібом єдиним живе людина, а кожним словом, яке походить з вуст Божих. І ми з вами вже читали послання до євреїв, то знаємо з вами, що Ісус Христос довірив своє життя абсолютно в руки Небесного Батька. Ісус Христос абсолютно покладався на волю Небесного Батька і довіряв, що Небесний Батько вбереже його від смерті. А тепер давайте подивимося на Ісава. Ісав не їв декілька годин. І прочитати саме цю історію ви можете в книзі «Буття» в 25 розділі. Але, зокрема, в 32 вірші ми читаємо, що Ісав каже: «Ось я помираю з голоду, що мені право первородства?» І тут ми маємо трішечки сказати про право первородства. Право первородства – це не просто право Право унаслідувати більшу часть майна. Право первородства – це відповідальність за родину, тому що та людина, яка була первістком, вона не тільки успадковувала більшу часть майна, і це, можна сказати, вже друга ознака первородства, а ця людина ставала відповідальною за родиною, тобто ця людина брала на себе усю відповідальність за своїх родичів. Якщо з кимось щось сталося, ця людина відповідала. І Ісав був первородним у Ісаака, і він мав стати цією відповідальною людиною. Але ось він зголоднів і не їсть декілька годин, може 5, може 6, може 7. І коли він був дуже голодний, і коли Яків запропонував йому просто відмовитися від первородства, прямо кажучи, за суп, то Ісав каже, що мені з того первородства, до чого воно мені, якщо я вмираю з голода? І так ми бачимо, що Ісав думає про себе. Ісав не думає про те, що у нього є покликання, що у нього є призначення думати про інших людей. Ісав думає про те, що він переживає, що він зараз голодний, що йому зараз хочеться їсти. І він не думає, що первородство – це відповідальність за інших людей. Ми бачимо, що Ісав любить себе більше, ніж усіх, хто його оточує. І коли ми з вами порівнюємо Ісуса Христа і Ісава, ми бачимо, що голод Ісава не може бути порівняним з голодом Ісуса Христа в тому сенсі, що 40 днів голоду і декілька годин голоду взагалі вони не тотожні, вони дуже різні, ці голоди дуже різні. Але ми бачимо серце звичайної грішної людини. Вона думає про себе, вона думає про своє життя, вона думає, що її життя залежить від її їжі, вона думає про життя тільки в межах грішного світу. Вона думає, що якщо вона зараз втратить своє життя, якщо вона зараз не поїсть, то до чого їй все інше? І ми бачимо, наскільки по-іншому думає Ісус Христос, безгрішна людина, Син Божий, Бог. Він думає, що є більше, ніж це земне життя. Він не просто так думає, він знає. І він на межі смерті та життя. Він не робить нічого для того, щоб порушити волю Небесного Батька. Він не каже, до чого мені ці відносини з Небесним Батьком, до чого мені ця любов з Небесним Батьком, до чого мені взагалі первородство, для чого мені відповідальність за інших людей, до чого мені ця місія спасти людей, якщо я зараз вмираю з голода. Ісус Христос відмовляється їсти, Ісус Христос відмовляється перетворити ці камні в хліби, тому що довіряє Небесному Батьку, тому що знає, що саме в слові, в волі Небесного Батька, в місії від Небесного Батька полягає його життя. І ми знаємо різні долі Ісава і Ісуса Христа. Ісус Христос не вперше опинився на межі життя та смерть. Цього разу при спокушенні в пустелі Небесний Батько не довів Ісуса Христа до смерті. Небесний Батько не дозволив Ісусу Христу померти. Ісус Христос продовжував жити, Ісус Христос продовжував служити, Ісус Христос продовжував проповідувати благозвістку. Але приблизно через 3 роки настане той момент, коли Ісус Христос, довіряючи Небесному Батьку, не просто дійде до межі життя та смерті, а Ісус Христос перейде цю межу. Ісус Христос помре, ввіряючи себе Небесному Батьку. І так Він сказав на Голгофі, що в руки твої віддаю мій дух. Ісус Христос довіряв Небесному Батьку, що Він сильний врятувати його від смерті, що Він врятує його від смерті навіть після його смерті. І ми знаємо, що так і сталося. Ми знаємо, що Ісус Христос не просто помер, Ісус Христос помер замісною смертю. Ісус Христос помер як істинний первородний син. Ісус Христос виконав свою відповідальність врятувати Божих синів та дочок. Ісус Христос не став казати: «Я голодний, до чого мені все інше?» Ісус Христос претерпів, Ісус Христос пройшов, Ісус Христос, благословенний Син Божий, улюблений Син Божий, став проклятим за нас, для того, щоб нас врятувати. Нехай ці розмірковування ще більше дадуть можливості нам зрозуміти серце Ісуса Христа, зрозуміти, наскільки Він по-іншому думає, чим думає кожна грішна людина, чим думаємо ми з вами за своєю грішною природою. Давайте з вами побачимо, що ми завдячуємо виключно Ісусу Христу, тому що ми спасені, тому що ми маємо вічне життя, тому що Він став для нас джерелом вічного життя, тому що Він думав не про себе, тому що Він не боявся пройти через смерть, довіряючи Небесному Батьку. Боявся, але переміг цей страх, довіряючи Небесному Батьку. Тож будемо з вами ще більше пізнавати Ісуса Христа. Будемо з вами продовжувати читати Євангелія разом. Нехай Дух Святий ще більше відкриває красу Ісуса Христа для серця кожного з нас. Нехай Господь благословляє кожного з вас.